одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Хані Крісп зібрали. Деревце Кортланда. Кортланд. Такі маємо плоди. На Кортланді маємо щепу Флоріни. Такі невеличкі плоди. Це перше плодоношення на цій щепі. Минулого року було два плоди, а я їх обірвав просто, щоб не мучитися. Цього року теж воно проріджувалося, але перебор явно по одному суцвіття, по одному плоду залишав. Але явно перебор, як для такого, ну, невеликого дерева. Ще раз Флоріна в таку крапочку білу з таким пруїновим нальотом. Плоди на ньому ж Кортланд. Кортланд більш такий глянцевий, блискучий колір має. От такі плоди Кортланда. Деревом більше. Кортланд двісті десять грам. Думаю, більше тут не буде. Є перша, але дуже мало. Ще ж попробуємо Флоріну. Таке щось більше трошечки зірвати. Флоріна. Явно вона ще хоче повисіти. Флоріна. сто вісімдесят грам. Невеликі плоди, да. Ну що, збір Кортланд. Таке глянцеве яблуко і Флоріна. Біла крапочка і такий пруїновий наліт. Збираємо. Такий урожай зібраний з цього деревця невеликого. Кортланд, два ящичка і Флоріна, такий неповний ящик, такі невеликі плоди, звісно, але, але цікаві, такі тяжкі. І такий наліт пруїновий, цікавий, як на винограді.
А Кортланд навпаки блискучий, такий як воском облитий. Флоріна і два ящика Кортланда. одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять другий рік.